Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. На світанку росіяни атакували Миколаїв ракетами. Про це повідомили в ОВА. Тип ракет поки що встановити не вдалося, але постраждалих і потерпілих, і пошкоджень немає. Переговори щодо перемир'я в Україні цього тижня відбудуться в Лондоні. Це підтвердили в Офісі президента України. До Великої Британії поїде українська переговорна група. Зустрічі в Лондоні передував раунд переговорів у Парижі минулого тижня. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що в Лондоні хочуть досягти згоди про повне припинення вогню між Україною та Росією. За словами міністра, Київ на дев'яносто відсотків підтримує ініціативи США по закінченню війни. Найбільші розбіжності у вирішенні територіального питання. Американці чекають на відповіді від України щодо плану із завершення війни. Зокрема, йдеться про відмову від вступу до НАТО і, можливе, визнання Америкою Криму російським, а також оголошення зони навколо Запорізької АЕС нейтральною територією. Про це пише Wall Street Journal. Ці ідеї американські високопосадовці представили Україні в четвер на зустрічі в Парижі. Вони очікують отримати відповідь під час переговорів у Лондоні. У разі згоди передадуть план Путіну. Тим часом президент Америки заявив, що Україна і Росія можуть укласти певну угоду вже цього тижня. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Жодних подробиць він не навів, лише сказав, що після досягнення домовленостей обидві сторони почнуть вести великий бізнес з процвітаючими штатами і зароблятимуть статки. Дива не сталося. Путін не захотів продовжувати великоднє перемир'я. Не дотримувався ворог своїх же обіцянок тиші. Фактично на всіх основних напрямках фронту ворог атакував українські позиції. Лише за останню добу українська сторона зафіксувала понад дві тисячі порушень режиму припинення вогню самими ж окупантами, найбільше на Покровському напрямку. Втім, в неділю не було повітряних тривог. Президент України запропонував продовжити цей формат тиші і відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами і ракетами по цивільній інфраструктурі на термін щонайменше тридцять діб із можливістю продовження. Якщо Росія не погодиться на такий крок, це буде доказом, що вона хоче робити й надалі тільки те, що знищує життя людей і продовжує війну. Це слова Володимира Зеленського. Натомість Сполучені Штати теж продовжили, е, закликали продовжити великоднє перемир'я в Україні. Таку заяву зробили у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Там нагадали про серйозність американських намірів стосовно припинення вогню між Росією і Україною і підтримали, хоча й не повноцінну тишу, але й зменшення військової активності на фронті. У Москві у відповідь на заклики Держдепу звинуватили Україну у порушенні перемир'я. Представниця російської ем зе ес Марія Захарова у своєму телеграм-каналі звинуватила українську сторону в тому, що вона не дотримувалася режиму тиші під час Великодня, нібито використовуючи американські реактивні артилерійські системи «Хаймарс». Це як оголосити голодування і потай їсти цукерки. Натомість так охарактеризував путінське перемир'я вже міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Дипломат вважає, що заява Путіна про тишу на фронті – це радше медійний трюк, ніж реальність. Тому наразі єдиний шанс, щоб Україна змогла успішно захистити себе, а Росія не змогла досягти своїх цілей військовим шляхом. От так, власне, додав міністр закордонних справ Чехії.
Російські війська використали великодні перемир'я для перегрупування сил на Харківському напрямку. Про це повідомила прес-служба тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Українські військові зазначають, що противник нарощує особовий склад і врешті планує скористатися цією паузою для підготовки до поновлення активних штурмів. У відповідь на що оборонці вдавалися лише до дзеркального вогню. А на Донеччині помітили, що окупанти використовують великодні перемир'я для того, щоб облаштувати маршрути для проходу своєї важкої техніки. Про це повідомили в шістдесят шостій О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго. Минулого тижня росіяни почали застосовувати величезну кількість мотоциклів, зокрема на Покровському напрямку. Бригада «Червона калина» підбила атаку, е, власне, з використанням ста п'ятдесяти мотоциклів. Подібний сценарій окупанти застосовують на Оріхівському, Куп'янському, Сіверському напрямків. Що це дає росіянам? Ексклюзивно для «Сніданку з один плюс один» розповів військовий оглядач Василь Піхньо. Маємо змогу послухати його зараз.
Зараз в умовах дронової війни, коли дрони з нашого боку в умовах оборони забезпечують до сімдесяти-вісімдесяти відсотків уражень, мотоцикл дає окупантам бодай якийсь шанс, якусь надію прорватися до лінії бойового зіткнення поближче. Мотоцикл принаймні дає шанс противнику доїхати, і саме тому ворог їх активно застосовує. Але абсолютно, наголошую, абсолютно за підсумками минулого тижня жодного успіху ці величезні масовані атаки мотоциклами, які відбувалися впродовж минулого тижня, не дали противнику.
Черговий титул дабл ю ті ей здобула Еліна Світоліна на турнірі у французькому місті Руан. У титульному матчі Еліна перемогла Ольгу Данилович із Сербії. До цього Світоліна вигравала титул на змаганнях жіночої тенісної асоціації у травні двадцять третього року на турнірі у Страсбургу. Перемога в Руані принесла Світоліні понад тридцять тисяч євро призових та двісті п'ятдесят рейтингових очок. Цього тижня українка зіграє на змаганнях дабл ю ті ей тисяча в Мадриді. Загалом у кар'єрі Світоліної це вже вісімнадцять титулів дабл ю ті ей. Далі спробуємо людською мовою розібратися, що ж відбувається в інформаційному просторі. Цей тиждень наче важливий, наче, можливо, і буде вирішаючим. Перемир'я, на що воно Путіну, що з цього можемо отримати ми і чи буде велике перемир'я? Давайте спробуємо розібратися. У нас далі е, така експертна розмова, е, але простою людською мовою. За мить.